Сьогодні у випуску: у Стрию горіла квартира. Які наслідки? Чому на Львівщині може виникнути спалах інфекційних хвороб? Як волейболісткам зі Стрия вдалося дебютувати у вищій лізі? Деталі у випуску. У Стрию горіла квартира. Пожежа виникла двадцять восьмого жовтня на Косака в п'ятиповерхівці в помешканні на п'ятому поверсі. Пожежу ліквідували рятувальники. В результаті займання отруївся чадним газом п'ятдесятичотирирічний чоловік, власник помешкання. Його госпіталізували. Причини займання встановлюються. Спалахи інфекційних хвороб загрожують Львівщині, як повідомив начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький, все через те, що в області є громади, де систематично нехтують щепленнями дітей проти кашлюку, дифтерії та правця. Серед антилідерів Ісколівська громада на Стрийщині. Там від цих захворювань вакциновано тільки третину дітей. Загалом ж по області такими щепленнями цьогоріч охопили більше шістдесят відсотків дітей до року. Це при тому, що за той самий період по Україні показник становить майже сімдесят відсотків. Волейболістки команди «Рись» Стрийської дитячо-юнацької спортивної школи дебютували у вищій лізі чемпіонату України з волейболу. На такому рівні наші спортсменки виступають вперше.
Ми до неї йшли п'ять років в сезоні першої ліги. Бувало, що ми займали п'яте місце, на початку було дев'яте місце. І минулий сезон ми стали срібними призерами чемпіонату України перша ліга.
Саме це дало змогу потрапити нашим волейболісткам у вищу лігу серед жіночих команд. Днями команда «Рись» провела перші поєдинки і привезла додому перемогу.
Тур відбувався в місті Чернівці. І перші дві гри ми програли, на жаль, але в такій конкурентній боротьбі. Але вдалося перемогти в команди «Волейбук Чернівці», це лідери нашої підгрупи.
Попри запеклу боротьбу стриянкам вдалося перемогти команду лідера підгрупи з рахунком три два.
Ми перейшли на вищий рівень, і конкурувати з такими командами набагато складніше, але і цікавіше з такими грати командами на високому рівні.
Тож, щоб показувати високі результати у вищій лізі, команді потрібно щодня докладати зусиль і тренуватись.
Нас чекає ще попереду сім турів, які будуть відбуватися в різних містах України.
Найближчі змагання в листопаді, тож вболіваємо за наших і бажаємо перемог. Оля Новак, Роман Копранець, головні новини для Стрий ТБ.
У середу тридцятого жовтня у Стрию хмарно з проясненнями, без опадів, вночі плюс сім, вдень шістнадцять градусів тепла.